Дізнатись більше про різдвяні традиції закарпатських словаків. В Ужгороді відбулася в'яночна бесідка. Захід покликаний об'єднати словаків краю та презентувати їхні різдвяні традиції, започатковані предками на мультикультурній закарпатській землі.
Різдвяний стіл словаків відлічався від інших, тому що у нас не було 12 страв, але у нас була капусниця, у нас були бобальки, у когось були пироги. Це все рівно об'єднувало як родину, так і традиції, так і словаків, які проживали у відповідних локаціях Закарпаття.
Окрім традиційного частування, гостей розважали етнічною словацькою колядою. На вечорницях з піснями виступили фольклорні колективи «Арніка» та «Руменок».
Взагалі культуру треба берегти загалом. Народи, які живуть поряд, які живуть разом на одній і тій же землі, вони повинні поважати один одного. І оце збереження культури є вираз тієї поваги.
Започаткували тенденцію збирати словаків, які проживають на Закарпатті, ще декілька років тому. На різдвяний захід цього разу зібралися представники з Ужгорода, сіл Середнє, Сторожниця та Оноківці.